Всіх вітаю на своєму каналі. Любі друзі, сьогодні хочу вам показати, зробити такий невеличкий огляд посуду, який я хочу продати. Така невеличка буде сьогодні барахолка вдома, розпродаж деяких моїх предметів. Предмети будуть сьогодні з кераміки, з фаянса і декілька предметів із скла. Ось хочу розпочати таким набором горшиків. Горшики керамічні для запікання. Вони новенькі, ними ніхто не користувався. Навіть там є така надпис, є такий надпис «Приятного аппетита». Такі горшечки гарненькі. Зараз я вам покажу ближче. Новенькі, вони всередині також новенькі, блищать. Немає скольчиків. Ось такі гарні предмети для запікання. Цей набір із трьох горшечків буде коштувати двісті гривень. Також хочу вам показати іще один набір із кераміки. Це ось такі дві чашечки. Вони маленькі, такі глиняні керамічні чашечки. Також набір новенький, маленькі дві чашечки. І також до цього набору входить ось така сільничка. Я вважаю, що це сільничка у вигляді такого черпачка чи ковшика. Такий дуже гарний, такий незвичайний набір з таких предметів. Також цей набір буде коштувати двісті гривень. Ще хочу показати вам ось такий предмет до продажу. Це соусник фаянсовий. І, як ви, мабуть, здогадалися, що це Будянський фаянсовий завод. Стареньке клеймо. Ось ми бачимо. Такий дуже гарний величенький соусник. Є тут трішечки щербинка. Ось така щербинка, ось бачите. А так все ціленьке. Криття таке червоне гарне, не потерте, і золото не потерте. Такий соусник буде коштувати сто п'ятдесят гривень.
Так, що іще в мене до продажу? Ось така дуже гарна річ. Ось така мила. Це такий ведмедик з бочечкою для меду. Гарний такий виріб, керамічний, з кришечкою, все ціленьке, навіть є клеймо. Дуже гарненький такий ведмедик для меду, така ємкість для меду. І такий ведмедик з бочечкою буде коштувати триста гривень. Любі мої, хочу сказати, кому щось дуже сподобається, пишіть мені на Вайбер. Номер Вайберу буде під, в описі під відео. І також є місце невеличкому торгу. Так, і далі будуть скляні предмети. Так, сюди поставимо, щоб не заважав. Ось такий скляний глечик або молочник. Він з гутного скла, невисокий, доволі він такий маленький, гарненький, все ціленьке, скольчиків немає, тоненька така ручечка, старенький він, десь п'ятдесяті роки. Дуже гарна річ для вершків або молока до кави. І ціна сто п'ятдесят гривень. Також хочу показати ось таку цукерницю. Цукерницю або вазочку для для печива з кришечкою. Ось така сама вазочка, яка знімається з кобальтового скла. Також ціленька, нема щербиночок, нічого немає. І ось така підставочка, куди вставляється ця вазочка. Навіть можна її використовувати як шкатулочка для якихось дрібничок. Ось така гарненька. Ціна їй двісті п'ятдесят гривень. І до вашої уваги останній предмет, який я хочу продати. Це ось такий предмет.
Це вижималка така для цитрусових. Соковижималка для цитрусових фруктів, лимона чи апельсина. Ось така вона скляна, з ручечкою і такий носик, щоб зливати уже готовий сік. Гарненька, також це вінтажна річ. Я за неї хочу двісті гривень. Так що, любі мої, пишіть, кому що сподобалося, пишіть мені у Вайбер. На сьогодні все. Ставимо, не забуваємо, вподобайки, підписуємось на канал, хто не підписаний, пишемо коментарі, пишемо повідомлення у Вайбер. Буду чекати. І до нових зустрічей. Пока-пока.